Капеланське благословіння на 1 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам розповідає про те, як Господь ішов своїми учнями і запитав їх, за кого мене люди вважають? І вони відповіли, що одні за Йоанна Хрестителя, одні за Іллю, інші за когось з пророків. І тут Господь запитав їх, а за кого ви мене вважаєте? І Петро відповів, ти Христос, Син Бога Живого. Знаєте, це питання мені, а за кого я вважаю мого Господа Ісуса Христа? Чи можу відповісти так, як Петро? І це відповідь, яку я повинен відповісти. Без відповіді на це питання у мене не буде відносин з Христом. Жодних. Я буду чути про Нього, щось слухати про Нього, але в серці Він у мене не буде. У мене не буде взаємовідносин з Ним. Це приблизно так, що Він відповів після цих слів, він сказав їм, що мені треба буде багато постраждати, і від мене відцураються, і мене вб'ють, але я на третій день воскресну. Чи пройду я цей шлях терній з Христом, щоб потім воскреснути, чи не буду ходити? Тоді я відповідаю собі, а хто для мене мій Господь Ісус Христос? Якщо Він є тим Господом, то я пройду випробування і отримую нагороду Воскресіння разом з Ним. Амінь.